І так, всім доброго ранку. Вчора я нічого не знімала вже ввечері, бо у нас вимкнули світло. Потім ми дивилися серіал. Ну, коротше, якось так. Нічого такого цікавого не було, думаю, ладно. Змонтувала декілька влогів, але треба, я розумію, що просто з цим відключенням світлом, то треба, типу, швидше їх монтувати, тому сьогодні я постараюся швидше їх змонтувати, бо сьогодні я буду ще прибирати, поки є світло, треба прання забрати, потім хочу собі брови зробити сама.
Если ты дома, А можешь этот самый мене Да, спасибо.
Тому якось так, зараз їдемо до мами забрати продукти, щоб вони не спортились. От. Тепер така крута. Ключики в мене такі класні. От, тому якось так. Уже повернемось до вас, коли вже будемо вдома, будемо пити каву, да?
Угу.
Да. Бажаємо всім гарного та продуктивного дня. Так, ми вже вдома. Зараз поставлю штатив. Досить зручна штука, блін, просто. Я не знаю, як ми без неї жили колись. Коротше, зараз буду ставити водичку грітися, щоб зробити кавусю або чай, що-небудь. Налаштовуватись на роботу, бо у нас сьогодні буде досить продуктивний день, ми будемо прибирати, щось складати, бо я розумію, що все ж таки завтра прийде бабуся, приїде моя тітка з племінниками, ну, з двоюрідними братами. Ну і ще деякі люди під питанням. Тому подивимося, як воно завтра буде, як і що, але все ж таки прибирати треба, готуватися треба. Мама на роботі, тому на мені буде прибирання, попилососити, порозкладати. От, тому да. 7 числа вже буде найцікавіше, тому що ми будемо вже збирати речі. От, і будемо вже вирішувати, як нам добиратися, що і як. Треба буде сьогодні зізвонитися з знайомим, щоб ми розуміли, що нам робити, на що нам розраховувати. Отак от. Коротше, на вулиці жарко, але нам дали світло. Це просто. Я дуже рада, що я купила штатив. Це така класна штука, я вам кажу, це просто, це знахідка. Я, напевно, ну, я хотіла його давно, але думаю, та, ну, блін, ну, штатив, ну навіщо? Угу. Треба, треба. Отак от. Так, все, ми з вами справились, ми увімкнули, хай гріється, зараз йдемо в кімнату.
Так, у нас тут вентилятор, але хай на одиничку дує. Багато не треба. Фух, да. Вчора роздрукувала такі от картинки, які буду клеїти. Це у нас соняхи, троянди, ще якісь квіти. Ну і макаронці. Будемо клеїти, не знаю. Багато треба всього зробити, сподіваюся, що все зроблю. Сьогодні треба, блін, виставити влоги. Ну, коротше, я обіцяю, що сьогодні я виставлю, ну, буду намагатися виставляти все, бо я ж кажу, часу нема, то нам дають світло на 2 години, ну, коротше. В попередньому влозі там ви вже побачили мій манікюр, педикюр також я вставлю. Вчора купила таку класну олійку, дивіться. Коротше, з ківі. Класна. Вона ось таким аплікатором, але вона, ну, не липка, вона приємна на смак, вона приємна на запах. Тому класно, за свої стільки 60 гривень. Я просто шукала олійку, яка не буде фарбувати губи, бо в мене є ось така. Ось така від Левіт. Зараз. Фокус. Ну, коротше, ви зрозуміли. Від Левіт, то вона, типу, ну, тут є колір, тут видно, що вона кольорова. Тому отак от. А ще купила ось такий спонжик. Будемо намагатися припудрюватись, бо в мене пудра така спресована. Тому якось так. Тому зустрінемось трішки вже пізніше. Боже, люди, вкафить мені. І так, ми збираємося до мами. Я не знаю, люди, скажіть мені хтось, чого так жарко? Чого так жарко? Я не знаю, це якась жесть просто. Я вже в новому образі. У мене сукня така красива. Зараз я намагаюся одягнути свій годинник. От. Коротше, зараз покажу, скільки я вже намалювала картини. Тобто вже залишилось трішки. Сьогодні постараюсь, можливо, не сьогодні, але добити хочу. А, взяти треба окуляри. Змонтувала начебто один влог, наскільки я пам'ятаю. Зараз ідемо.
Жарко, жесть, ну, слава Богу, ще у нас не вимикали світло. Нам, напевно, думають, ладно, зробимо їм бонус плюс. Сьогодні я така на все ж таки гулічку зробила, та й красотка вже. Ну, на вулиці жарко. Волосся я буду сьогодні вже мити. От. Так. Тому якось так. Зустрінемось уже пізніше. І так, боже, я вже вимазалась в фарбі. Поки я їм, бо, можливо, ви думаєте, що я не їм зовсім. Я їм. Нам вимкнули світло. Це вже буде дуже багато часу. Десь виключили його десь в 4 чи в 4 десь. І ввімкнуть аж в 11. Клас. Зараз будемо їхати по воду. Я малювала картину. І малюю її досі. Можливо, ще завтра буду малювати. Поприбирали сьогодні. От. Жарко дуже сильно. Тому якось так. Бачите, який я художник.